Доброго дня, мої маленькі друзі! Малята, а ви любите казочки слухати? Сьогодні я вам хочу розповісти одну казочку, але про кого, вам потрібно здогадатися. Для цього ми відгадаємо з вами загадку. Тож слухайте уважно. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Відгадали? Та це ж молодці, це зайчик. Ой, погляньте, здається, хтось за ялинкою ворушиться. Давайте разом підійдемо і поглянемо. Це зайчик. Зайчик замерз, померзли його лапки. Давайте покажемо зайчику, як можна погріти лапки. На морозі у зайчика дуже змерзли пальчики. Хатку снігову робив, рукавички загубив. А тепер він скік та скік. Ой, пальчики попік. І не знав тепер, і плаче, що сніжок такий гарячий. У зайчика домівки немає, і ніяких запасів на зиму він не робить. Зайчик переховується від хижаків під кущами, деревами, пеньками. Хочете дізнатися, як живеться зайчику взимку? Тож пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: «Дай мені, горобинко, одне гроно ягідок». А горобина й каже: «Попроси вітра, і він тобі відірве». Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг, їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Малята, горобина – це дерево з червоними ягідками, а гроно – це коли декілька ягідок зростають разом такими китяшками. Ось так гілочки горобини виглядають влітку. А такі вони взимку, вкриті білим сніжком. А як ви гадаєте, про яку пору року йдеться у казці? Чим засипало землю?
Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Як висіли ягоди? Високо чи низько? У кого зайчик попросив поїсти? Хто допоміг зайчикові зірвати ягід? Малята, горобина дуже смачна, коли її приморозить мороз.
Тож давайте і ми, малята, станемо з вами добрішими, почнемо піклуватися про диких тварин, взагалі про тварин, про зголоднілих птахів. Тож я зараз пропоную вам виготовити для птахів та всіх зайчиків, лісових мешканців гілочку горобини. Для цього нам знадобиться пластилін, ну і для сніжку можна використати сіль. А ще пластина, на яку ми все це будемо наносити. Що нам потрібно? Нам потрібно взяти пластилін коричневого кольору і, відриваючи невеличкі шматочки, розкачуючи їх долоньками, прямими рухами, зробити ось такі гілочки. Потім нам потрібно навчитися відщипувати невеличкі шматочки пластиліну і скочувати їх у кульки. Робити ми це будемо, старатися будемо робити це рівномірно відщипуючи шматочки, щоб у нас самі ягідки були практично однакового кольору, розміру. Ну і ще нам на нашу ягідку потрібен чорний пластилін, так як всі знають, що у ягідки горобини є на самій ягідці є такий чорненький хвостичок. Ну, я собі вже накачала смужечок. Тепер буду прикладати до нашого. Це в мене сама гілочка. Тепер мені потрібно зробити гроно. Для цього нам потрібні трішки тонші ось такі ковбаски. Це саме гроно буде, на чому будуть триматися наші ягідки.
Можна їх в одну суцільну так скачати, а потім прикладати, згинаючи. А можна по одненькій, як вам буде зручно. Старайтеся їх розкачувати тоненькими-тоненькими прямими рухами. І наліплювати такою, наче кісточкою, щіточкою. Одна біля одної, наче такі китички зробити. Ну, тепер я буду наші ягідки ліпити до нашої грони. Трошечки, трошечки їх втискаючи, щоб трималися. Тепер нашим ягідкам потрібно зробити такі чорненькі ніби носики. Тому ось ці маленькі чорні кульки я буду приєднувати сюди ось так зверху. Наче як очки вони получаться у нас. На кожну ягідку. А так як у нас зараз ще й зима, у нас не осіннє дерево, а зимове. Тому нашу горобинку ми зробимо в такому сніжному вигляді, начебто паморозь така. Для цього я буду використовувати сіль. І ось так на ягідки зверху прикладаючи, теж втискаючи в ягідки, щоб це було таке, як після морозу. Тому що горобина ж смачніша тоді, коли вона пройшлася морозцем.
Сіль, якщо є у вас така не мілка, не дрібненька, краще використовувати її, вона більш буде схожа на такі льодинки. Ну, і ще на саму цю кісточку. Ну, от і все. Моя гілочка готова. Погляньте, ось таке гроно горобини вийшло в мене. Я думаю, що птахи і зайчики будуть задоволені, якщо ви їм допоможете пережити холодну, люту і голодну зиму. Чекаю на ваші гілочки. До побачення!